На сьогодні проблема дійсно існує. і Пов'язана вона недостатністю фінансування, пов'язана з недолугістю системи фінансування освітніх закладів по Україні взагалі, з так званим формульним підходом, за яким на утримання. Сільських навчальних закладів виділяється трішки більше 15 тисяч на одного учня, а міських трішки більше 8 тисяч на одного учня. І от романівські школи, школи селища Романів, вважаються міськими, хоча навчаються тут в переважній більшості сільські діти і доїжджають дуже багато дітей з сіл. І от виникла проблема, що навіть при всіх можливих заходах економії. Романівський ліцей не має фінансування, не має коштів на виплату заробітної плати вчителям з вересня місяця. Ну, Є різні причини, невдалий менеджмент, десь популістичні дії, але на сьогодні ця проблема є. На сьогоднішній день ми створюємо умови, у нас гімназія визначена опорною школою. Ми на сьогоднішній день ремонтуємо капітальний ремонт, робимо спортзала, там у нас три корпуси зроблена документація. Один з корпусів А. Міняємо всі пластикові вікна, утепляємо знаружи, робимо капітальний ремонт їдальні. Е, наше бачення на сьогоднішній день створити всі умови діткам для е, належних умов перебування і здобуття належної освіти. Батька нема за що хвилюватися. Абсолютно ноль, нема за що хвилюватися. У нас є гімназія і ліцей. Наше було бачення, наше було бачення відокремиться від гімназії діток маленьких, перші четвертий класи окремо, старшенькі окремо. Ви знаєте і розумієте, що в нас не завжди коректно і, скажімо так, осторожно, чи з повагою особливо відноситься до маленьких дітей. Більшенький може то штовхнути, і в цареті може э, стати більше, і курити научаться, не секрет, і чогось більшого. Ми хотіли це зробити.